У мене часто закладений ніс вже років 6.
Угу. Ви капаєте ніс?
Так, щодня.
Скільки вже часу?
А 6 років. Останнім часом це 6-7 разів за день. Буває таке, що до обіда 5 разів.
Якщо ви ніс не закапаєте, ви погано дихаєте.
Так, я зовсім не дихаю.
Значить, зараз вам буде виконана ендоскопічна септопластика і вазотомія. Операція проводиться під загальним знеболенням, проводиться ендоскопічно за допомогою відеокамери. Тривалість хірургії складає близько години. Ви будете спати, нічого не відчувати. В процесі хірургії ми заберемо викривлені ділянки, вставимо вам їх назад, вирівняємо і зафіксуємо спеціальними сплінтами. Також будуть стояти тампони одну добу. З урахуванням того, що в сплінтах є трубочка, ви зможете дихати відразу після операції через ці дві трубочки. На наступний день ми заберемо тампони і дихання вже буде близьке до повноцінного.
Угу.
У вас не буде синців, у вас не буде набряку. Ми працюємо виключно всередині через один єдиний розріз, який не буде видно.
Угу. Потім нитки знімаються чи розсмоктуються?
Ниточки у нас розсмоктуються самостійно, але якщо вони будуть заважати пацієнту, ми їх знімаємо після 10-го дня.
Угу.
Зазвичай пацієнти їх не відчувають. І головне, що після операції у вас зникне залежність від крапель. Ви забудете про них.
Угу. Ну, согласна.
Як зараз дихається?
Ну, легко. Намного. Ну, по сравнению с этими <laughs> сплинтами, это.
Легше, ніж до операції.
Да.
Задоволені чи ні?
Супер. Ідеально.
Стоїло воно того чи не стоїло?
Звісно, звісно, стоїло цього.
О!
Це 100%, да, воно то стоїло.